Хотілося окунатися в ці, скажімо, речі, пов'язані з хворобою. І тільки коли мені вже біля сорока шести років було, і коли я столкнувся саме з продукцією е, компанії LR, яка покращила на той момент, вирішила моє питання метеозалежності, тобто я е, кожен перепад тиску, погоди, е, жарко, холодно, для мене це впливало, мої судини не працювали. І я, грубо говоря, виключав лампочку через цитрамон, каву і якось так рахував, що мені покращилось. Е, якраз коли я познайомився з компанією, це було літо, середина літа, я дуже погано переносив жару, і е, саме, скажімо так, почавши приймати десь з п'ятнадцятого е, липня, в серпні я побачив, що я почав бігати як горна лань, е, без всяких, скажімо так, е, пригод е, для здоров'я.